Зараз про обстріл безпілотниками Кам'янського на Дніпропетровщині будемо говорити, адже війська Росії вночі масово атакували Дніпропетровщину дронами, пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. І детальніше будемо про це говорити із керівником Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша. До нас доєднується. Пане Юрію, вітаємо вас в ефірі Першого каналу.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, що можете розповісти про наслідку, наслідки удару і про процес збору доказів, власне, і фіксації на місці?
Сьогодні вночі на п'ятнадцяте жовтня військами Російської Федерації було нанесено масований удар безпілотниками по Дніпропетровщині. Це удари наносились по Павлоградському району, Кам'янському та Синельниківському. По Синельниківському району наносились удари еф пі ві-дронами та системами ГРАД. По Павлоградському та Кам'янському районах наносились удари безпілотниками. Це була масована атака, спрямована в першу чергу на транспортні підприємства та на нашу енергетичну інфраструктуру. У Павлограді відмічаються зараз внаслідок атаки пошкодження енергетичної інфраструктури, відмічаються перебої зі світлом. У Кам'янському також пошкоджена енергетична інфраструктура. На сьогодні, на ранок, станом на ранок, без електропостачання було сорок три тисячі двісті вісімдесят сім абонентів. Але наші енергетики працюють над усуненням цих пошкоджень і вже близько шести тисяч абонентів підключено до енергосистеми. Прокурори разом зі слідчими перебувають на місцях обстрілів, фіксують ці обстріли, проводяться огляди місця подій, допитуються потерпілі, допитуються свідки на даний час.
Пане Юрію, ми вам дякуємо за цю розмову. Керівник Дніпропетровської обласної прокуратури Юрій Папуша був з нами на зв'язку.